Усім привіт! Сьогодні ще трохи поговоримо про безпеку користування мобільними телефонами. Звісно, найпростіше було би в армії їх взагалі заборонити, але ж ми розуміємо, що це неможливо, тож давайте розбиратися, як себе убезпечити. Перебуваючи в зоні бойових дій, краще користуватися іншим мобільним телефоном, ніж зазвичай, і новою сім-картою. За можливості телефонуйте тільки через захищені месенджери, такі як WhatsApp і Signal. Про безпеку користування Wi-Fi ми говорили у попередньому випуску. Сам же телефон переводите в режим літачок. Якщо потрібно скористатися все ж таки мобільним зв'язком, то бажано робити це подалі від позицій і не вмикати стільникову мережу одночасно кільком особам. Крім того, в налаштуваннях у себе оберіть вибрати мережу вручну, тому що якщо ви будете підключатися автоматично, ви можете підключитись до фейкової мережі. Дзвінок з використанням саме мобільного зв'язку має бути максимально коротким, до однієї хвилини. Те, що користуватися кнопковим телефоном безпечніше, ніж смартфоном в зоні бойових дій, насправді це поширений міф, тому що сформувався він ще в часи АТО з чотирнадцятого року, коли таких телефонів банально було більше, вони більше тримають заряд, їх не так шкода втратити. Але якщо говорити про питання безпеки, то насправді шифровані месенджери на такі телефони не поставиш і все одно доводиться користуватися тим самим мобільним зв'язком, а це може розкрити позиції.